першого січня святкує своє день народження е, Степан е, Бандера. Я не знаю, чи через що ми знімали відео і виставили його першого січня, і у нас TikTok зніс це відео. Е, е, да, видали, дали предупреждення і видалили.
Забанили?
Е, ну я не знаю за що. Е, я там говорив фрази, е, де.
Може, не говорити вже про фрази?
Ну да, щоб вони не.
<laughs>
Я не знаю, як правильно казати це. Коротше, про сусі...
Давай ми краще розкажемо про портрет.
я про сусідів наших е, сказав, яких ми просто ненавидимо.
А, любимо. Угу.
Е, і с- коротше, що вони там бояться його туди-сюди, і TikTok ви, видав, дав предупреждення і видалив цей, е, цей ролик. Коротше, виконаний портрет Степана Бандери е, в кераміці, в глазурі, е, виліплений майстрами з глини, нанесені е, емаль, гла, глазур, хотів емалі вже ці емалі крутяться.
Глазурь. Глазурь.
Да. Е, Хто собирає, колекціонує такі портрети або хоче зробити комусь подарунок, реально крутий подарунок, виконується поки що в одиничних екземплярах, унікальна техніка. Е, Ці картини запікаються при температурі тисяча двісті градусів.
Ого.
Е, Сайт Exclusive точка ком, в шапці профілю зібрана ціла серія таких портретів у нас. Е, Чекаємо на ваші замовлення, будуть питання, звертайтеся.